Цьогоріч у парламентських виборах візьме участь вісімдесят сім партій і понад п'ять тисяч кандидатів. Більше половини бажаючих потрапити до Верховної Ради – це кандидати по мажоритарних округах. І це незважаючи на те, що близько п'ятисот мажоритарників відмовилися балотуватися до парламенту. В Олександрії такого явища спостерігати не доводиться. З двадцять п'ятого жовтня окружна виборча комісія починає видавати на дільниці бюлетені, тому можна стверджувати, що всі дев'ять зареєстрованих кандидатів у неділю братимуть участь у виборах до парламенту. Кількість кандидатів по мажоритарних округах України, яких висунули партії, приблизно рівна кількості самовисуванців. В Олександрії ця статистика Центрвиборчкому підтверджується. З дев'яти кандидатів четверо – це самовисуванці. Майже усі кандидати нашого міста так чи інакше пов'язані з життям Олександрії, і лише один із них представляє у своїй особі Петрівський район Кіровоградської області. Вибори дві тисячі дванадцять можуть стати найдорожчими в історії України. Уже використано понад п'ятсот мільйон гривень, більшість з яких пішла на рекламу. Слідкувати за виборчим процесом будуть спостерігачі як від окремих кандидатів, так і від партій. Це ве ка зареєструвало вже понад сто двадцять тисяч осіб, які готові спостерігати за чесністю і прозорістю парламентських виборів. Ця цифра не включає спостерігачів від іноземних держав та міжнародних організацій, яких можна буде зустріти і на дільницях Олександрії. До нас слідкувати за процесом голосування приїхали представники з Канади. Як же розгортатимуться події у день виборів і чи зміняться якось ці цифри, ми розповімо вам у наступних сюжетах.